Опалювальний сезон на Львівщині, яким він буде у сільських школах із альтернативним опаленням. Київські науковці, які врятувались з-під обстрілів, безкоштовно навчають дітей у Львові. У ЛКП «Лев» організували день відкритих дверей для дітей.
У селі Войславичі на Львівщині не проведений газ. Усі жителі користуються дровами та вугіллям. Опалюють у такий спосіб і місцеву школу, де вчиться понад 60 дітей. До опалювального сезону вже замовили тверде паливо.
Порівняно з минулим роком ціна на тверде паливо виросла майже вдвічі. Майже вдвічі. Вугілля виросло навіть більше, як вдвічі, дрова майже вдвічі виросли в ціні. У нас є вугілля на залишку, тому що в минулому році ми все-таки і дистанційне навчання було, і ми зекономили вугілля.
Селяни кажуть, що готуються до зими ще з літа, тож і дровами вже запасаються.
Ну, оце дровітня отака, там того року заготовив на сезон. І так нарубані. Це грубше до котла, а це до пічки трохи тоньше. Ну, ціна змінилася б. Там того року можна було купити, наприклад, 5 метрів дров за 3 тисячі, тепер 6-7.
Дрова селяни використовують щодня і не лише взимку, адже і в теплу пору року деякі готують їсти на печі.
Тут жінка готує їсти, все, от братвура, як нас кажуть, щось там підігрівається, от таке. Воду розпалюємо. То вже випалила дружина. Отакі у нас плита.
А це школа в іншому селі Забужжя, що біля Сокаля. У навчальному закладі 9 років як відмовилися від газу і перейшли на альтернативне опалення. І хоча вугілля цьогоріч зросло в ціні, це вигідніше, ніж опалювати газом, запевняє директор.
Сьогодні тендерна закупка в нашому міській раді – це є 4850 гривень за тонну. В минулому році для порівняння це було 1950. Так, зросла вартість, але коли ми порахуємо на витрати, то економія відносно газової котельні становить десь близько 200 тисяч.
На шкільне подвір'я привезли дрова на зиму та очікують на вугілля.
Це є наша заготовка, так, початок, можна сказати, сезону ми тут, а потім ми постійно використовуємо ті дрова, палимо і там от вирізаємо і знову сюди заготовлюємо, так, щоб у нас були постійно дрова, якби то сухі.
У школі кажуть, що перевагою твердопаливних котлів є те, що опалювальний сезон можна розпочати у будь-який момент, а не чекати певної дати. Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львівщина.
За минулу добу, 18 серпня, на Львівщині один раз сирена сповіщала про тривогу. Вона лунала о 23:51 через загрозу ракетного удару із акваторії Чорного моря. Небезпека не підтвердилась. Двома евакуаційними потягами у Львів з зони бойових дій прибули ще 213 людей. До Перемишля із Львівщини вирушили 680 осіб. Через пункти пропуску у Львівській області з України виїхали 21 тисяча 9 людей, повернулися 19 тисяч 807. Поліція області опрацювала 1560 звернень щодо підозрілих осіб та об'єктів. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Втрати російських військ станом на 19 серпня. Особовий склад – близько 44 700 осіб. Танки – 1899 одиниць, бойові броньовані машини – 4195 одиниць, 1016 артилерійських систем, 266 реактивних систем залпового вогню, 141 засіб протиповітряної оборони, 234 літаки, 795 безпілотних літальних апаратів, 197 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3130 одиниць, спеціальна техніка – 94 одиниці, 15 кораблів та катерів. Збито 190 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
На Львівщині правоохоронці затримали киянина, який організував незаконну схему переправи ухилянтів за кордон. Про це повідомили у прес-службі Львівської обласної прокуратури. Слідчі встановили, що 35-річний киянин разом із 18-річним спільником обіцяли організувати виїзд за кордон шістьом військовозобов'язаним українцям і внести їхні дані у базу «Шлях». За послугу мали отримати 18 тисяч доларів. За даними Управління Служби безпеки України у Львівській області, правоохоронці затримали організатора незаконної схеми під час отримання частини грошей – понад 16 тисяч доларів. Затриманому загрожує ув'язнення від 7 до 10 років. Суд обрав чоловікові запобіжний захід, тримання під вартою з можливістю внесення застави. Стосовно спільника ще готують повідомлення.
Понад 1200 тонн гуманітарної допомоги від початку повномасштабного наступу благодійна організація «Українська освітня платформа» передала людям, які її потребували.
У нас була дуже велика мережа партнерів по Україні, з якою ми працювали до того, і ми зразу бачили їхній запит на допомогу. І тут якраз був момент, коли колеги казали, що все почало з куточку в офісу і потім переросло в величезну програму.
Продукцію, а це медпрепарати, засоби гігієни та інше організація отримує від партнерів за кордону. Пакунки формують у Львові. Опісля їх доставляють волонтерським та благодійним організаціям у різні міста України, де її розподіляють.
Ми працюємо з донорами, з якими ми вели досить довго переговори про те, що продукти харчування, там макарони, каші і так далі, вони все закупляли в українських виробників. Для чого? Для того, щоб власне кошти приходили в українську державу.
До роботи на складі благодійної організації приєдналися переселенці. Лада Лук'яненко – переселенка з Донеччини. До повномасштабного наступу у рідному місті працювала керівником танцювального колективу. У Львові ж вирішила допомагати людям.
Це починалося з волонтерської праці, а потім все прийшло вже на таку основу постійну. І зараз я працюю вже п'ятий місяць на складі, все дуже добре. Я розумію, що то, мабуть, повернення в життя.
Також організація створює та облаштовує прихистки для біженців у західних областях України. А до кінця серпня волонтери планують відкрити будинок для переселенців у місті Стебник, що на Львівщині. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.
У Львові із Марсового поля, що на вулиці Мечникова, перепоховають військових радянської армії періоду Другої світової війни. На цьому місці планують облаштувати меморіальний комплекс Героїв України. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Львівської міськради. Про це повідомили у прес-службі Львівської мерії. За словами керівниці управління охорони історичного середовища Лілії Онищенко, таке рішення ухвалили тому, що на місці меморіалу, присвяченого захисникам України, поряд з могилами воїнів УПА та новітніх героїв, не можуть бути поховані солдати радянської армії та підрозділів НКВД. Про те, де саме перепоховають радянських військових, наразі не повідомляють. Також зараз проводять консультації з архітекторами щодо технічного завдання для майбутнього архітектурного конкурсу на найкращу проєктну пропозицію майбутнього меморіального комплексу.
Валерія та Михайло – пара науковців з Києва. Зараз вони волонтерять у креативній школі у Львові і безкоштовно навчають дітей. До війни Валерія вивчала біологію, а Михайло – квантову фізику. 24 лютого вони покинули столицю і шукали більш безпечне місце.
Тому я взагалі не спав, я дивився в реальному часі. У мене на одному моніторі був Совбез ООН, на іншому моніторі Путін розповідав свої дивні історії. Але вже за кілька хвилин, і ще навіть не кінчилися, наскільки я пам'ятаю, цей виступ, я почув вибухи. Хвилин 40 я просто ходив по квартирі, думав, що робити.
Тоді пара вирішила їхати на дачу біля Бородянки, сподіваючись, що там безпечно.
В якийсь момент, тобто ми без достатньої кількості їжі, без води, без світла, без зв'язку. Ці 2 тижні були. Ми зробили хліб, буквально його спекли, як бабусі наші пекли в пічці, бо в нас була пічка стара, тому будиночку і дрова, бо ліс поруч, відповідно, з цим нам пощастило, було тепло біля цієї пічки. І ми спекли найсмачніше, мені здається, на весь мій вік хліб, і роздали кожному по шматочку.
Коли продукти закінчилися, постав вибір – або виїжджати, або лишатися під обстрілами без їжі. Пара вирішила евакуйовуватися.
Ми поїхали, тому що не тому, що стало безпечніше виїжджати, тому що стало вже однаково небезпечно залишатися там, де ми були. Ну, тобто це, знову ж таки, ти обираєш, намагаєшся обрати, де ймовірність того, що ти загинеш, вище.
І от ми проїжджаємо через цей забор з літерою В, там десь дуло танку, прямо біля нашої машини, там російські військові якраз зі зброєю. Тобто це була, якраз коли ми вже виїжджали, це були військові, активні військові дії. І нам пощастило тільки, по суті, завдяки ЗСУ.
У Львові молоді вчені почали волонтерити у безкоштовній креативній школі. Вони проводять лекції і досліди для дітей та підлітків.
Нам прийшла в голову ідея, оскільки я біолог, Міша фізик, зробити умовно такий курс «Історія Всесвіту», ми його назвали. Тобто ми поєднали знання з біології і фізики для того, щоб пояснити дітям, як сформувалась наша планета, як виникло життя.
Заняття відвідують як львівські школярі, так і переселенці з різних міст.
Займаюсь багато чим. Тут і відеозйомка, і хендмейд, і історія кіно, от і історія Всесвіту теж. Тут дуже цікаво і якось займаю свій час, дізнаюсь щось нове.
На цьому занятті в перший раз, взагалі в нашу школу я ходжу часто, ще з відкриття. І на сьогодні в нас заняття, ми під мікроскопом розглядаємо різні предмети, намагаємося знайти гарні кадри.
Безкоштовні заняття відбуваються у муніципальному просторі дизайну «Пікслаб» кілька разів на тиждень. Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
Картини загиблого військового художника Сергія Пущенка презентували у Львівському будинку воїна. Це портрети його побратимів, на них зображені військові, зокрема досвідчені бійці та жінки-захисниці. Портрети художник створював з натури на передовій упродовж 2015-2017 років. Він воював у 5-му батальйоні Української добровольчої армії. Також у Львівському будинку воїна виставили і фотоколажі захисника. У них він використав світлини українських воїнів та свої роботи часів Революції Гідності і російсько-української війни. Представлена також серія полотен козацької тематики. Загинув військовий цього року 2 березня у бою у місті Василькові, що на Київщині.
Мій чоловік був дуже патріотичною людиною. Він був по натурі воїном. З самого дитинства він малював. <laughs> У нього дуже багато картин і на козацьку тематику, більше 600 картин. Тобто з самого дитинства він цікавився історією України, історією свого краю. Він родом з Дніпропетровської області, з Дніпропетровщини.
У комунальне підприємство «Лев» сьогодні запросили у гості дітей. Тут організували день відкритих дверей, провели екскурсію підприємством та познайомили з собакою-візитером Мрією, яка знає команди.
Нога, ага, нога, угу, нога.
Також дітям розповіли правила поведінки з собаками, як з домашніми, так і з безпритульними.
Перш за все, коли ви бачите на вулиці, що хтось гуляє зі своєю собачкою, якщо ви хочете її погладити, потрібно підійти і запитати дозволу обов'язково. Якщо людина проходить з собачкою на повідочку без намордника, то не можна біля них розмахувати сильно руками, робити якісь швидкі кроки, тому що собачка може бути натренована на захист і вона просто може загресувати.
Також діти змогли погуляти на вигульному майданчику разом з Мрією.
Давай, Мрія, бар'єр.
Серед тих, хто сьогодні прийшов на день відкритих дверей, Олена і її син Яромир.
Дитина любить тварин, любить собак, просить завести собаку, але складно якби зараз вирішити, на такий крок наважитися. Тому я вирішила, що хоча б сходимо, познайомимось з песиком, може, ми візьмемо когось погуляти тут на майданчику.
Мені найбільше сподобалось те, як ми ходили і дивилися на песиків.
Такі зустрічі з дітьми працівники проводять не вперше.
Собаки, вони взагалі дуже, дуже хороші емпати, і, відповідно, проведений час з собакою, прогулянка з нею, спілкування з нею дає позитивні емоції, яких так не вистачає в наших сьогоденних реаліях.
Ми трошечки розібрали про найбільш поширені породи, які можна побачити в нас на вулицях, допомагали дітям вгадувати. Багато яких із них вони знали, і зовсім трошки вони могли трошечки переплутати, бо дуже схожі породи між собою.
Прийти до ЛКП «Лев» діти разом з батьками можуть і в інші дні, аби вигуляти собак, які тут тимчасово перебувають. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
А ти п'єш чай з медом? Ого!
Це дуже солодкий.
Чотирирічна Емілія додає до свого морозива мед, аби зробити його солодким. В пляшці вода, овочі та горіхи. Для кого готує десерт, вже знають, каже мама дівчинки.
Я вже знаю, для кого. <laughs> Вона, в принципі, теж знає, але була дуже маленька, коли ми сюди приїжджали. Зараз буде, вперше побачить так живо, свідомо ведмідя.
Діти зібрались на майстер-класі із виготовлення морозива для ведмедів. 10-річна Христина вирішує, що додати наступним – горіхи чи ізюм. Десерт вже має.
Моркву, мед і кабачок.
До морозива додають овочі, фрукти та злаки, аби зробити його корисним, каже менеджерка притулку.
У нас є ведмеді, які там полюбляють більше, наприклад, там яблука і помідори. Вони спочатку можуть з'їсти помідори і яблука, а пізніше приступити до м'яса. Тобто У нас є навіть такі гурмани.
Все для того, аби допомогти тваринам подолати спеку. Ведмеді не чутливі до низьких температур, снігу та морозу, пояснює Ольга. А от коли на вулиці близько 30 градусів тепла, ховаються в хащі лісу або басейн.
Таку спеку, та вони часто ховаються всередину лісу, там, де є прохолодніше. Вони можуть собі вирити виямки, тому що чим глибше в землю, тим прохолодніше.
У дикій природі ведмеді всеїдні. Влітку п'ють багато води, а восени їдять найбільше жирного, аби підготуватися до зимової сплячки. Зазвичай злаки та інші зернові. Нерідко горіхи поєднують з медом. Мед ведмеді люблять, це не міф.
Це не міф, але ведмеді не люблять мед, так як це розказують в мультфільмах і фільмах. Тобто вони полюбляють, тобто ми їм робимо різні такі, оце як ведмеже морозиво, так, є ще різні смаколики, куди ми можемо покласти цей мед.
Майстер-класи проводитимуть до жовтня. Форму для реєстрації можна знайти на сайті ведмежого притулку у соцмережах. Анастасія Пой, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львів.
Відвідувачів біля Суспільному керівник Одещина. Українською мовою виконує
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Біля мікрофона Патрон. Щодня я винюхую вибухові предмети на різних територіях. І хочу розказати вам, наскільки підступно діяв наш ворог, залишаючи їх. Він підкидав їх у різних неочікуваних місцях, в оселях, в яких проживав під час окупації, у покинутих авто та навіть серед дитячих іграшок. Тому якщо ви повертаєтесь до домівок, ретельно оглядайте всі предмети, не торкаючись їх. І ще, навіть ті прилади, які не здетонували під час прильоту, можуть здетонувати в руках. Як тільки побачили небезпечний предмет, у жодному разі не переміщуйте і взагалі не беріть його до рук. Про знахідку одразу повідомте, зателефонувавши на лінію 101. Мої колеги-професіонали його знешкодять. Будьте пильними і, як і я, тримайте хвіст бубликом.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Нескорені міста України. Львів. Місто, де збережено понад 2000 історичних, архітектурних та культурних пам'яток. Його центр належить до світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Тут, при монастирі святого Онуфрія, Іван Федоров заснував першу друкарню і надрукував першу українську книгу «Апостол». Після листопадового чину та створення Західноукраїнської Народної Республіки Львів став столицею та серцем українського визвольного руху. У червні 1941-го на площі Ринок українські національні збори проголосили акт відновлення української держави. Після чого нацисти почали терор проти ОУН. Українська повстанська армія намагалася взяти місто під свій контроль, але владу захопили червоні. Попри репресії, львів'яни продовжували боротьбу. Сьогодні всі дороги ведуть до Львова. Навіть Анджеліна Джолі його не оминула. Він став другою домівкою для тисяч українців, дає раду тоннам гуманітарних вантажів і навіть під ракетними ударами продовжує працювати на перемогу. Бо Львів нескорений.